Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді класична коливалка для ловлі щуки окуня і, скажімо так, для ловлі взагалі по тихій воді. Це іспанський бренд Rublex, коливалка у нас називається Orlac, типова так звана ложка. Ну, на упаковці так, власне, написано – спун. Така форма нам дозволяє ловити якраз саме в водоймах без течії, а за потреби, в мене пару разів в житті таке було, дозволяє використовувати її саме як ложку. Було в мене таке, що я взяв з собою їжу, забув взяти з собою ложку, зняв кільце і трійник і просто нею як ложкою їв. Але вона, власне, не для цього зроблена, а зроблена для того, щоб ловити наших хижаків. І для цього тут є цілих аж 10 розмірів. Починаються вони від нульового і закінчуються дев'ятим. По геометрії це від 42 до 72 мм. Ну, тобто, бачите, так, суттєво різняться. Наші парні розміри – це лайти, а не парні розміри – це хевіки. До речі, ваги починаються у нас від 4 грамів, закінчуються 27. Кожна із версій це є, будемо казати, окремий підвид блешні, тому що наші лайти дозволяють нам ловити, по-перше, пасивного хижака, тому що вони дозволяють проводити їх повільно, при цьому вони будуть мінімально заглиблюватися. Тобто ви можете дуже повільно вести свою блешню, і вона при цьому не буде падати на дно. Це ми можемо зробити, по-перше, в різних мілких місцях, тобто від пів метра до 2-2,5 метрів, вона буде поступово сипатись на паузах, якщо воно це потрібно, буде при приводненні теж поступово сипатись. І це дуже добре роздраконює пасивного хижака. Як правило, по сезону використання це все починається від початку весни, десь кінець березня, коли вже щука активізувалася, вже доцільно її використовувати, і до кінця вересня. Це, як правило, її тема. Проводка від рівномірки, на якій такий тип блешні грає, як я називаю, маятником через низ. Тобто вона, на відміну від S-подібних блешень, які грають отак, вона коливається ось в цій проекції, тобто отак от. Маятник донизу. Дуже непогано працює на водоймах без течії. На водоймах з течією лайти працюють набагато гірше. Вони тоді більш схильні для входження в штопор, тобто коли наша коливалка перетворюється в оберталку, але такого не має бути. Що стосується більш хеві версій, що вони нам дають? Вони нам дають можливість обловити більш глибокі місця. Якщо нам потрібно обловити більш глибоке плесо води на нашому озері або якомусь водосховищі, ми відповідно беремо такий самий геометричний розмір, але вона вже буде важити не 8 грам, а 15. Відповідно, ми зможемо нею доставати глибше, ми зможемо нею працювати в умовах легкої течії, оскільки вона має більшу товщину, більш стабільна і буде і на легкій течії працювати досить непогано. До речі, її ще одним із плюсів в порівнянні з лайтом – це буде більша прицільність при закиданні, оскільки лайт-версія – це у нас, будемо казати, така тоненька лушпаєчка, яка своєю формою немаленькою добре ловить вітер. Відповідно, якщо вам потрібно обловити якусь стінку трави, у вас є вітер, який дує якраз в бік цієї трави, то вам треба робити певне упередження на 2-3 метри, щоб вам вітром просто не знесло вашу колібалочку.
Оця блешня приблизно куди кидали, приблизно туди і приземлилася. По сезону її використання це, як правило, від кінця серпня і аж до самого льодоставу. Тоді її актуально використовувати, тому що тоді, як правило, риба зміщується на більш глибокі горизонти води, і там, відповідно, більшою вагою нам її краще буде доставати. В уловах теж, як правило, щука і окунь – це основні базові види риб. Інші види риб мені поки що не попадалися на неї. Що стосується трійника, це стандартний варіант від французького бренда BMC, 36 серія. По ширині він майже такий самий, як ширина нашої блешні в найширшій частині. Якщо у вас місце з великою кількістю зачепів, ви можете замінити стандартний трійник на одинарник або одинарник з захистом, або на двійник. Все залежить від ваших потреб. Дуже часто зачіпляєтесь і розумієте, що все одно на цю блешню тут потрібно ловити, міняєте трійник на щось менш зачеписте. По якості плюс-мінус норм, якщо зберігати його правильно і не ганяти по каміннях. І, до речі, зберігати досить непогано в такого плану коробках, тому що вони дозволяють, по-перше, цю штуку зафіксувати жорстко, і вони тоді у вас в коробці блешні не будуть битися одна об одну, не будуть трійниками, відповідно, типу, тупитися вже безпосередньо в коробці. Якщо, власне, ці трійники з часом у вас затупляться, то можете поміняти їх на якісь крутезні від Овнера або там дикої, і буде вам щастя на все життя. Що стосується кольорової гами, вона тут не надто широка, але цього цілком достатньо, щоб закрити основні наші базові потреби. Це три кольори в кожному розмірі, але вони при цьому всі такі досить веселенькі, тобто вони всі в двокольорній гамі. Це червоний колір плюс якийсь базовий срібло, латунь або мідь. Як на мою думку, це перекриває більшість потреб наших в наших умовах рибалки. Для того, щоб дізнатися актуальні ціни і модельний ряд, заходьте по посиланню внизу під цим відео. Не забувайте підписуватись на канал, щоб знати про нашу актуальну інформацію. Не забувайте допомагати тим, хто захищає Україну, і волонтерам, і гарних вам рибалок.